Двадцяте місце в Україні за якістю загальної середньої освіти займає Кіровоградщина. Причина – велика кількість малокомплектних шкіл, зазначив директор обласного департаменту освіти Володимир Табуранський. Нині їх кількість при області складає сорок три відсотки. Середня кількість учнів у класах сільських шкіл – дев'ятеро, міських – двадцять чотири. тисяча вісімсот дітей в області навчаються індивідуально не через стан здоров'я, а через відсутність наповнених класів. Вирішити проблему зможе оптимізація мережі закладів освіти. В планах обласного керівництва збільшити кількість опорних шкіл. Від початку вересня цього року запрацювало вісімнадцять таких шкіл і шістдесят сім філій. До початку наступного навчального року вся область має бути охоплена опорними школами.
Проблемою також е, малокомплектної сільської школи залишається нефахове викладання. Е, Це не є новиною про те, що в частині сільських шкіл е, педагоги змушені викладати не лише предмет за фахом, а й інші предмети, здобувши відповідно, пройшовши курси підвищення кваліфікації. Особливо в цьому році сталася складна ситуація, близько двохсот п'ятдесяти вакансій. Це ті вакансії, які практично неможливо було заповнити.